В Івано-Франківську відкрили виставку калуської художниці Ольги Чолінської під назвою «Шлях ангела». Експозиція об'єднує 16 великоформатних полотен, що розповідають про шлях символічної героїні, втілення людської душі у пошуку себе та свого місця у світі.
Я, можливо, через себе просто показувала ці почуття, але це про кожного, про кожного із нас. Тому що кожен має на своєму шляху різні пережиті етапи, періоди непрості. А в цих картинах я відображала через жінку ці переживання, і, можливо, тому вона схожа на мене. А чому саме ангел? Тому що це про свободу і про світло, яке всередині нас.
Авторка переконана, кожен, хто перегляне виставку, зможе знайти у ній щось особисте, адже теми внутрішнього становлення та духовного зростання близькі багатьом.
Ця виставка «Шлях ангела» – це не просто історія, це дуже глибока історія. Починається вона, складається з циклу 16 картин, починається вона з шляху пошуку себе, де дівчина ще без крил, і закінчується, і йде там, пізнає себе, шукає себе, втрачає, переживає різні етапи, шукає свій талант, шукає свою внутрішню свободу, вчиться бути вільною в цьому світі.
Побачити роботи Ольги Чолінської можна у залі навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».